Крила альянсу чи кайдани компромісу? Як прокачують свої позиції для майбутніх переговорів Україна та Росія? Що приховано у столітній угоді Києва та Лондона?
Велика Британія взяла на себе зобов'язання.
Та через що занервували у Кремлі? Як США використовують тему НАТО і чи стане вона розмінною монетою для нас і пряником для Путіна?
Існує ще формула основний союзник Сполучених Штатів поза НАТО.
Факти тижня про підводне каміння можливих мирних угод. Історичний візит та історична угода під звуки роботи П П О. У Києві новий прем'єр Великобританії Кір Стармер завітав до школи, щоб поспілкуватися з дітьми, та відвідав виставку дронів, якими Україна б'є по ворогу. Та найголовніша подія відбулася після. В антуражі барокової архітектури вісімнадцятого століття Маріїнського палацу, що підкреслює значущість моменту, Кір Стармер та Володимир Зеленський підписують столітню угоду про партнерство.
Це те, що зміцнює і Україну, і Британію, і весь наш євроатлантичний простір. Це основа для взаємодії наших народів на покоління вперед.
Сто років – це триватиме довго, як завершиться ця війна, і Україна розквітне знову.
Та про що йдеться у цій угоді і як вона зможе підкріпити переговорні позиції України?
Угода означає те, що Велика Британія взяла на себе зобов'язання надавати військову допомогу Україні на суму в три і шість мільярдів фунтів стерлінгів стільки, скільки це буде потрібно.
Того ж дня у Києві зустрічали й іншого високопоставленого гостя – міністра оборони Італії Гвідо Крозетто. Мова йшла теж про військову підтримку. Але одночасний десант європейців викликав чутки про скоординовану дипломатичну акцію. Тож про що могли говорити за зачиненими дверима? В європейських медіа все частіше з'являються згадки про можливість відправки до України військового контингенту. Журналісти The Telegraph навіть припустили три сценарії розвитку подій за участі британців. Перший варіант – розміщення військ вздовж лінії фронту. Другий – організація оборони Києва для підтримки Збройних сил України. Третій сценарій – проведення навчань українських військових на заході країни під захистом П П О Польщі.
Якщо йдеться лише там про охорону Києва, то мені здається, що це на сьогодні не потрібно. Якщо е, все-таки охорона кордону з вивільненням українських військ, то це якби більш, більш актуальна тема.
Але які саме функції виконуватимуть ці війська і чи йде мова про їхню безпосередню участь у війні?
Чи, можливо, йдеться про щось більш нейтральне, як, наприклад, миротворчий контингент?
Миротворці і військові іноземні – це дві великі різниці, як кажуть в Одесі, тому що ми не зможемо погодити миротворців на рівні ООН через позицію Росії та Китаю, які заблокують це рішення, зрозуміла річ, як постійні члени Радбезу ООН. А іноземні військові, які будуть перебувати в Україні, це вже має вирішувати кожна країна, чи буде вона надсилати цих військових до нас в Україну.
Іноземні війська могли б стати частиною гарантій безпеки для України та фігурувати у мирній угоді. Москва одразу ж відреагувала заявою Пєскова. Але більш радикальний випад зробив помічник президента Росії і колишній секретар Радбезу Федерації Микола Патрушев.
Не виключено, що цього року Україна взагалі припинить своє існування.
Ці заяви, що е, Україна не буде існувати. Ну, зрозуміло, це якби е, така страшилка з тим, щоб е, налякати, налякати всіх і е, е, поставити таку максимальну загрозу, потім, щоб е, покроково відступати десь там, як вони думають, можливо, посередині зійтися.
А в тому ж інтерв'ю Кремль вустами Патрушева фактично вказав, з ким саме говоритиме про Україну.
Путін і його режим хочуть говорити тільки з Трампом, але також розводити європейців. І про це, до речі, Патрушев в цьому інтерв'ю казав абсолютно прямим текстом. Європейцям це не подобається, але я думаю, що це не подобається і американцям.
Розводити європейців означає вигодовувати там контрольованих русофілів на кшталт Орбана та Фіцо. Але чому Кремль все одно бажає перемовин саме у форматі Росія-США та не хоче бачити за столом переговорників з Європи?
З боку захисту України. Це буде колективна робота Україна, Великобританія, Сполучені Штати, інші країни, країни Європейського Союзу, країни НАТО, то це буде відкритий процес, так би мовити, буде відкритий діалог. А для Росії це не підходить, їм потрібні кулуарні домовленості, їм потрібно, щоб на, на вухо нашептати щось там Трампу.
Так само кулуарно Путін озвучує свої вимоги, про які пишуть журналісти видання Bloomberg з посиланням на джерела в оточенні диктатора. В В П хоче, щоб Україна відмовилась від НАТО, скоротила збройні сили, а ворог зберіг двадцять відсотків окупованих територій, включаючи Крим.
Всі ці рухи публічні, як правило, не стосуються реальних переговорів, а навпаки, як туман, затіняють весь переговірний сенс. Те, що на них потрібно звертати увагу, на, як на реальні наміри російського режиму, однозначно так. Те, що їх потрібно аналізувати, однозначно так. Але не потрібно вважати, що те, що вони можуть зробити, розповсюджується на весь світ.
А що про це думають по той бік Атлантичного океану?
Поки у Вашингтоні тривають останні приготування до інавгурації Трампа, члени його майбутньої команди погрожують Росії посиленням санкцій, зокрема в енергетичному секторі. І ці обмеження можуть суттєво вплинути на економіку агресора, що у свою чергу зміцнить вже наші позиції на переговорах.
Санкції можуть посилюватися ще. Це той тиск, який реально можуть здійснити Сполучені Штати на Російську Федерацію. Там почнуться внутрішні процеси дезорганізаційні, і це якби послабить їхні спроможності на війні.
У цьому контексті виникає ключове питання: якщо тиск на Росію зростає, чи готові Сполучені Штати переглянути свою позицію щодо членства України в НАТО? Київ неодноразово заявляв про своє бажання стати частиною альянсу, що стало б вагомим гарантом безпеки, але...
Бажано для нас.
Скільки б там не намагалися закладати віражі, ця адміністрація, вона не готова до рішучих кроків в напрямку НАТО. Трамп і оточення Трампа, вони виходять з того, що питання НАТО потрібно відкласти. Вони не кажуть ні, але вони кажуть точно не зараз і точно не завтра.
Тож, чи не готується Вашингтон використати цю тему як козир у переговорах із Москвою, навіть якщо це суперечить інтересам Києва? Очевидно, що так. Цього тижня кандидат Трампа на посаду держсекретаря Марко Рубіо заявив, що нейтральний статус України може бути частиною переговорів з Р Ф.
Для досягнення цілей, які необхідні Україні, важливо залишатися реалістами. Поступки доведеться зробити і Росії, і Україні.
Щоправда, про конкретні поступки Росії майбутній держсекретар поки нічого не сказав.
НАТО є єдиною логічною і надійною гарантією безпеки, то ми маємо виходити з того, що на певну перспективу ми маємо отримати здатність захищатися самим за допомогою партнерів.
Але що зможе запропонувати нова адміністрація Трампа замість натівської парасольки?
Існує ще формула «основний союзник Сполучених Штатів поза НАТО». Більше десятка країн мають такий статус: Південна Корея, Японія. І е, тут йдеться більш вільний продаж зброї для цих країн або надання їх зброї. Це і е, можливість там створення американських військових баз, з тим, щоб вони теж брали участь у забезпеченні безпеки для цих країн.
Але є одне але.
Ми також не бачимо зараз бажання американців нової адміністрації входити в історію, яка стосується двосторонніх гарантій безпеки, таких гарантій, які від Сполучених Штатів мають, наприклад, японці або південні корейці. І це означає, що ми знову повертаємось до дискусії навколо стримування.
Чи є ще варіанти? Можливо, миротворчий контингент як гарантія безпеки в обмін на нашу відмову від НАТО?
Миротворці – це Скажімо так, такий середній, серединний шлях, яким чином ми можемо зараз завершити російсько-українську війну, що відбувається там стабілізація фронту, і так само тоді ООН голосує за миротворців, ці миротворці відправляються в Україну і вони перебувають на лінії розмежування.
Але ж, як ми казали раніше, росіяни і китайці заблокують це рішення в Радбезі ООН. Чи все-таки за певних умов ні?
Путін погодиться на це, коли він зрозуміє, що такі війська також служитимуть певною гарантією для нього, що не буде дій стосовно російської чи окупованої території, це буде звужувати наш можливий маневр.
До того ж, є ще один момент, який може стати для України і партнерів міною уповільненої дії.
Росія і Китай в ООН будуть проштовхувати ту ідею, що мають бути миротворці із країн глобального півдня. Ну, зрозуміла річ, Росія буде виступати за те, щоб мають бути російські миротворці, але китайці так само будуть виступати за це, і це так само збільшить вплив Китаю в цій війні, що Китай може, може виступити таким голосом глобального півдня.
Можливо, саме тому наші партнери нині шукають інші варіанти запобіжника і розміщення військ союзників в Україні.
Критична історія – це мандат. Чи будуть вони мати мандат контролювати умовно те, що називається припинення вогню? Чи будуть вони мати мандат стримування? От стримування, достатнє стримування – це ключова історія для нас. І представники нової адміністрації постійно говорять, що після можливих переговорів Україна завжди має бути в змозі себе захищати.
Та чи є серед наших союзників ті, хто готовий піти на такий крок? По поверненні додому британського прем'єра Кіра Стармера журналісти запитали, чи готовий він розгорнути війська в Україні.
We're, I don't want to get ahead of ourselves, but I do have we will uh, play our part because this isn't just about sovereignty in Ukraine,
Я не хочу забігати наперед, але я дійсно дав зрозуміти, що ми відіграємо свою роль, тому що це стосується не лише суверенітету України. Якщо Росія досягне успіху в цій агресії, це впливатиме на всіх нас дуже, дуже довго.
it's about the impact of this back to the United our values, our
Очевидно, що позиції сторін стосовно мирної угоди діаметрально протилежні, проте пошук компромісу, який поки що важко уявити, все одно триває. Неспростовним лишається один факт – кого зробити більш слабким на майбутніх переговорах, сильно залежить від наших союзників. Сергій Вендін, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.